Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Давайте. А зараз я покажу, в яку гру в Роблоксі можна пограти. Друзі, перед переглядом обов'язково підпишіться на мій канал, хто цього не зробив, та ставте лайк. Я знаю, друзі, що ми з вами зможемо добити 70 тисяч переглядів та 2500 лайків та ще 200, хоча б 230 підписників. Це для мене буде, ну, подарунок. Так, давайте ось покажу таку гру Копичинці бета. Друзі, це Копичинці, це хто не знав, що це за город, що це за місто, це таке місто на Західній Україні, а це Копичинці, це Тернопільська область. Там населення, ну, нормальне. Ось така гра. Знаєте, хто її створив? Цю гру створив мій, ну, так можна сказати, прошлий друг, який його звати Вітя, ну і ми з ним поки не дружимо. Бачите, ось я зайшов до Аврори і взяв мівіну. Ну, скажіть, друзі, хтось був взагалі колись в Копичинцях? Я був десь 2 роки тому, я пам'ятаю, ну, це просто один в один. Бачите, Аврора, потім будинок школяра. Хто не знав, там працює там раніше мій тато працював, коли ми там були. Ось зараз візьмемо тачку та давайте кудись з вами з'їздимо. Так. Так, друзі, давайте. Так, о, давай, так, бачите, оце Престиж тут знаходиться. Але ми з вами заїдемо в рукавичку. Так, машинку тут поставимо.
Ось заходимо в рукавичку. Так, давайте щось візьмемо. Так, Лейс. Напишіть в коментарях, хто взагалі їв чіпси. Я вже чіпси 100 разів їв. І напишіть в коментарях, який ваш найулюбленіший смак. Ну, я люблю Лейс з крабом, з лобстером, з сіллю, з сиром, з паприкою. Ще я люблю чіпси Лейс зі смаком грибів та ще, в принципі, можна іноді поїсти зі смаком. Зараз, ну, ще Дорітос люблю, друзі. Давайте далі в смаколик поїдемо. Ось смаколик. Смаколик тут взагалі недалеко, бачите, ось так, ну це просто один в один. Так, ось так, бачите, тут продукти повинні бути. Правда, чому немає їх тут, оце питання. Ось так, так, ну давайте, так, давайте далі поїдемо. Взяв тут їду, тому що нам з вами тут ще довго їздити, щоб якщо я вже, в мене шкала голода буде велика, щоб я, ну, знаєте, друзі, що тут така фішка, якщо в тебе мало, ну, голода, то ти просто помреш. Тому, друзі, я спеціально взяв Лейс, мівіну. Друзі, у нас, на жаль, повітряна тривога. Всі перейдіть в найближче укриття, тому що це загроза ударних БПЛА. БПЛА має 50 кілограм взривчатки. Краще спуститися в укриття, тому що якщо такий би, та якщо, ну от представте, що буде, якщо в ваш будинок прилетить 50 шматок 50 кілограм. Ну, мінус вікна це 100%. Так, куди? Давайте далі. Далі, далі.
Ось. Поїдемо в міськраду. Так, ось така в нас машинка. Ось міська рада, відкриваємо двері. Всередині цього приміщення не так, як в житті, тут дуже гарно. Ось так.
Ну, там залетают опять шахеды, но они пока еще.
Так. Так, ось такі тут кімнати.
Полтавской области.
Ого, яка двері велика, так. Так, на другий поверх, на жаль, ми поки що не можемо війти. Тут кондьор навіть є. Ні, ну кондьор це дуже круто. Правда, не розумію, де він. Ну добре, зачиняємо двері і поїхали далі. Я вам покажу, щоб якщо ви поїдете в Копичинці, знали де що. Так, давайте далі. Так, ось тут ветаптека, корми для тварин, але вона не... Але чомусь ми не можемо зайти до неї. Так, далі магазин Песто. Песто — це італійський соус, італійська така приправа смачна. Всім рекомендую спробувати. Це така непогана приправа. Так, далі сідай. Ідемо далі по магазинах. О, магазин Лайм, натуральні продукти. Нічого тут немає. І далі ось такий магазин. У нас тут є, бачите, AirPods, iPhone, телефони Samsung, Lenovo та айфони 15 Sony. Тут є телефон. Подивимось, які. Так, що це за телефон? Цікавий телефон якийсь. Це телефон So-So. Що це за телефон такий страшний, странний? Ні, мені такий телефон не потрібен. Це не телефон. Так, ладно.
Так, давайте далі в копієчку зайдемо. Ось копієчка. О, так тут ще й щедра сорока є, добре. Так, візьмемо мівіну. Все, дякую. Так, двері треба закрити. Так, поїхали далі. Так, далі куди їдемо? Так. Ось так виглядає тут КП Копичинці, бачите? Так, це тут плакат Небесної Сотні. А ось це будинок культури. Зараз вам його покажу і буду завершувати відео, тому що вже пізно. Але заради вас я готов знімати відео. І це не дуже дивно, я не можу сюди зайти. Но будинок культури сам ось так виглядає. Тут ялинка стоїть ось така. Друзі, всім дякую за перегляд, всім до побачення.